Із перервою у три роки бердичівська поетеса Тетяна Смичок презентувала читачам свою третю збірку «Формула щастя». У дві тисячі шостому та дві тисячі дев'ятому роках світ побачили дві її попередні книги «Рассвет» і «В тіні бердичівських каштанів». Поезія завжди була присутня у житті Тетяни Смичок. Її мама захоплювалась поетичним словом, а в роки навчання і праці пані Тетяна писала багато римівок на різні теми.
В десятом классе мы пишем сочинение о романе Горького «Мать». Я роман не читала, где-то слышала одним глазом, прибежала, я занималась спортом, танцами, в общем, мне было некогда учиться, но я хотела учиться хорошо, в общем, прибегаю, говорят, сочинение. Я думаю, ой, я же ношу эту книжку, я же должна... И я пишу такие стихи. «Да, мать, ты счастлива по праву, в одном ряды, ряду и сын, и ты, твои дела покрыты славой, в сердцах людей твои мечты». И написала целую эпитафию матери, идею я помнила. Ну, тут сразу все сказали, что ты поэтесса, мне поставили пять. Это было <laughs> начало моего творчества, так неожиданно.
Справжнє усвідомлення себе як поетеси, говорить жінка, прийшло до неї у зрілому віці, коли накопичилось достатньо життєвого досвіду і вражень. Тепер тільки встигає фіксувати на папері безліч нових віршів.
Эта поэзия живет во мне, и я рада, если она кому-то нравится. И я рада, что сегодня нашелся такой случай. Это Вова Левандовский, вам известный Владимир Павлович, это мой выпускник. Мы очень дружили когда-то. И потом это он занялся издательством, мне бы, конечно, такого не потянуть. И эта поэзия приносит мне море радости, <laughs> удовлетворения. И я рада, если говорят, о, какие хорошие стихи и все такое прочее.
Презентація «Формули щастя», як і двох ранніх збірок, відбулась у коледжі промисловості, економіки та права. Цьому закладу Тетяна Смичок віддала двадцять п'ять років свого життя, тому їй не вперше довелось виступати перед юнацькою аудиторією. Поетеса майстерно заволоділа увагою слухачів. Вона розповідала про себе, вплітаючи у виступ уривки своїх творів. Деякі з них, ті, що про кохання, озвучили студенти.
И не было часов загадочно старинных и сокровенных слов, беспомощных и длинных. Простой будильник стал свидетелем причастия. Меня ты обожал, и это было счастье.
Я хочу сказати студентам на їхній мові, що е, в контакті є такий вислів. Е, той, хто читає книги, завжди буде управляти тими, хто дивиться телевізор. Е, я думаю, що це на вашій мові, і я хочу вам сказати, що е, після сьогоднішньої зустрічі ви вийдете е, ну, просвітленими, очищеними, наближеними до романтики.
Також на презентацію завітали друзі і численні шанувальники творчості Тетяни Смичок. Вона вміє висловлювати у римі думки і почуття кожного, зазначили гості. Її вірші – це казка для дорослих, які вміють читати не лише рядки, а й те, що вкладено між них. І, звісно, людей вражає сама особистість авторки – жива, глибока та невичерпна, як джерело. Тетяна Смичок завжди була багатогранною, згадують її однокурсники та колеги.
Вот та Руководитель искрометного студенческого танцевального коллектива. Ой, какой это был шок выступление! Тогда мы еще не привыкли к современным ритмам. Это было, это не приветствовалось. Нас, нам все время говорили, что самые хорошие танцы — это народные. И вдруг искрометный коллектив. Прошло немного времени, и Таня уже певица. И тут нас опять удивило в Тане то, что у нее открылся поэтический дар. Это удивило, покорило.
Татьяна Петровна проработала в колледже двадцать пять лет. И сначала я была студентом, слушала ее уроки, потом пришла преподавать, и как преподаватель слушала уроки. Я думаю, что тем студентам очень повезло, которые слушали уроки Татьяны Петровны. Они все проходили на одном дыхании, вот так, как сегодня проходит эта встреча.
Тетяна Смичок погоджується з думкою майстрів віршованого слова, які вважають, що поезія не лише приносить душевну насолоду, а іноді, коли треба, може бути навіть зброєю.
Поэзия – это как раз именно тот инструмент, который долж-, должен спасать души, потому что, э, наши все несчастья, наши все беды, конечно, от безнравственности, от именно бедности и такой мелко, <laughs> мелкой сути души. И если бы люди любили поэзию и занимались бы ею, и читали бы стихи поэтов, потому что что-то, конечно, от неба в этих стихах есть, я думаю, что наш мир был бы намного лучше и намного богаче, и жизнь была бы красивее.
Попри те, що друком вийшла поки що третя збірка, поетеса вже має напрацювання на дві наступні книги. Назви своїм дітищам пані Тетяна дає заздалегідь. «Формула щастя» – це теж не виняток.
Эту формулу любви и счастья многие пытались разгадать. Были их старания напрасны, так и не смогли они понять. Были счастливы, несчастны в полной мере, продолжали путь нелегкий свой. Ну а счастье нам открыто в вере и в любви божественной, святой. Вот я сделала такую формулу. Вера и любовь – это все, что человеку надо для счастья, а остальное все приложится нам.
Прізвище поетеси Смичок говорить саме за себе. Вона вміє філігранно грати на струнах сердець своїх читачів. А віднедавна її вірші по-справжньому зазвучали завдяки знайомству та співпраці із композитором Олесем Колядою.
Прежде всего я хочу сказать слова благодарности Татьяне за ее стихи, за ее творчество, потому как песня никак не может рождаться без поэзии, без стихов. Хочу сказать простую истину, простые слова, которые вы, в общем-то, и слышали. Человек живет такую короткую жизнь, не двести пятьдесят лет и даже не сто пятьдесят. Я хочу Сказать вам, успевайте сказать друг другу, друг другу самые наилучшие пожелания, самые лучшие слова при жизни.
У творчому тандемі поетеси та композитора народилась окрема збірка творів «Воспоминання». Її теж презентували на зустрічі.
И каждый знал, где место встречи. И в парк ходили на качели. Опять сюда иду под вечер. Куда же все вы улетели? В тени бердичевских каштанов ты что-то важное найдешь. И робко, словно гость незваный, в обнимку с памятью пройдешь. В обнимку с памятью пройдешь.
Частина присутніх під час презентації взяла участь у розіграші подарунків усіх чотирьох книжок поетеси. Щоб отримати їх, треба було продекламувати рядки будь-якого поета. Отримавши жаданий секрет щастя, задоволені та натхненні слухачі після двогодинної зустрічі з Тетяною Смичок побажали їй подальшої плідної праці і гарних здобутків на творчій ниві.